Привіт! Ділюся з вами дуже простими заготовками на зиму, якими я користуюся вже багато років і хочу показати їх вам. Ці заготовки досить зручні тим, що не потрібно стерилізувати, закручувати банки, а можна просто зробити маринад і закрити кришкою. Зберігаються вони протягом 6 місяців і це дуже зручно. Перше із заготовок я буду готувати перець. Перець нарізаю так, щоб було зручно їсти, як нам подобається. І беру туди 200 мг води, не кипяченої, а звичайної з-під крана, і 200 мг оцту. Додаю туди 2 чайні ложки цукру та 1 чайну ложку солі. Ретельно все перемішую і заливаю наші перчики. У мене не вистачило маринаду, я просто доливаю наполовину води, наполовину оцту. Рівно. Треба рівно поділити і трішки цукру. Закриваю кришкою, відставляю його в тепле місце на тиждень, і наш перчик буде готовий. Наступне, що я хочу зробити, це капуста в маринаді. Дуже вона смачна, дуже її люблять і діти, і чоловік, всі. Якщо ви ще не пробували її готувати, рекомендую вам спробувати. Вона дуже смачна і дуже легко і просто готується. Капусту треба нарізати ось такими великими кусочками, вона так смачніша. А шинкувати капусту я не рекомендую при такому маринаді, тому що треба, щоб були великі кусочки. Так вона буде довше стояти і так вона смачніше. І ось такими тонесенькими слайсами нарізаємо буряк, схожими на чіпси. І капусту та буряк я буду накладати в банку. У мене банка 3,5 літри. На дно обов'язково кладемо буряк, шар буряка, потім до половини банки кладемо капусту, перекриваємо середину буряком знову. Я додаю туди ще лавровий лист і чесничок. 2 зубчики чесничка порізані в мене. І закриваю знову капустою до верха, а зверху втрамбовую і буду викладати ще туди буряк. Треба постаратися втрамбувати, щоб вона всілася, бо коли зальється розсолом, то вона обов'язково ще всядеться вниз. Тому заповнюємо вільне місце і будемо заливати маринадом. І виходить 3 шари буряка і 2 шари товсті великі капусти. Для маринаду треба взяти літр води, довести до кипіння, додати туди 3,5 столових ложки солі, такі з горкою, 100 мг цукру, 150 мг олії та 100 мг оцту. А це все треба довести до кипіння і зробити так, щоб цукор та сіль розчинилися повністю в воді, в маринаді. І заливаємо зверху нашу капусту. Якщо вам не вистачило маринаду трішечки, то можна долити просто кипяченої води з чайнику. І підставляю знизу тарілку, якщо вона протече, цей маринад. І наступне, до чого беруся, це буду готувати червону смородину ось таку із цукром. Постоїть вона в мене в теплі 3-4 дні, а потім я відставлю в холодильник. І це буде така як заготовка для чаю або компоту, ну для чаю зазвичай. Можна робити настойки таким же самим методом із цих фруктів. Я перекладаю з цукром і буду залишати, хай виділиться сок. А потім поставлю в холодильник і буде зберігатись в холодильнику. А капусту треба тримати в теплі, бажано 3-4 дні. І ось дивіться, вона ось так випиває маринад. Коли є не до верха водичка, то доливаємо її кипячену воду з чайника, так, щоб закрити повністю капусту. Перець потрібно настаювати приблизно тиждень, а потім можна куштувати. У мене перець іде до місяця, я потім роблю новий і так постійно у мене він не зберігається надовго, капуста так само, тому я такі заготовки роблю часто, в сім'ї мої їх люблять. А зберігатися це все може 6 місяців, перець, а капуста 3 місяці. А що стосується фруктів, то вони можуть стояти 6 місяців, але бажано, щоб було в темному погребі або на холодному балконі. То воно прекрасно зберігається, може стояти. Детальні рецепти я залишу в описі під відео, а рецепт маринаду на капусту та як зробити перець. Теж залишу там в описі. Тому дивіться, зберігайте і підписуйтесь. До побачення!